Майже з першого дня на Майдані пані Катерина одна з тих, хто стояв біля витоків Революції Гідності. Багатьох із Небесної Сотні знала особисто. І хоча для більшості символізм зараз не на часі, адже в країні лише війна, вона в серці має інше.
Вже нема в живих, бо вони віддали життя. Мета нашої ходи – вшанувати пам'ять загибших героїв Майдана та АТО, пронести дух патріотизму через всю Україну, приєднати від міста до міста, від села до села прапори, де люди записують свої думки. Бо думка у людини – це саме головне.
Розпочинали акцію чотирнадцятого вересня цього року. Ідейників було п'ятнадцять, але з різних причин залишилась вона одна. В планах було сто прапорів, символічно. Зібрати всі до двадцять першого січня, річниці початку бойових дій на Майдані, навряд чи вдасться.
Вже два рази завозила ці прапори, цю енергетику в Київ. Першого разу на двадцять шосте жовтня, коли були вибори, другий раз на річницю Майдану. То вже вистачало прапорів, їх було тоді тридцять п'ять чи тридцять шість до першої, от перша половина Небесної Сотні до обеліска. Е, я по-всякому повернусь двадцять першого, якщо я не встигну зібрати сто прапорів, то далі продовжу свою ходу, але до вісімнадцятого лютого ця хода вже буде, буде зібрана сто прапорів.
У кожному місті до низки жовто-блакитних кольорів додавали по одному. Всюди на кольоровому тлі чорний напис. Пані Катерина каже, всі прапори дорогі серцю, але є серед них і взяті кров'ю і потом.
Зуєм такий прапор з Володарська, з, е, в Донецької області, бо вночі я добралася ж до цього другого інженерного батальйону міста Мукачева. Йшов такий сніг, хлопці підписали, і я сказала, коли я привезу цей прапор, люди його будуть цілувати.
Прапор із написом «Кіборги», що це і звідки, додаткових пояснень не потребує.
Це мій прапор я віддала, з яким я пройшла весь Майдан, яку пройшов всю ходу. І там же кіборги написано, на одному прапорі, другий інженерний батальйон і кіборги. Тобто він для мене, я нікого не хочу образити, для мене кожен прапор – це ціла історія, ціла подія, але є прапори, які дались дуже важко, тому цей прапор мені дався дуже важко.
Завтра його привезуть до Мукачева, а до прапорів приєднають ще один, п'ятдесят шостий.